Навіщо цей будильник? Спати хочу. Мало. Так, все, досить мене будити кожного ранку. В мене сьогодні буде вихідний, бо я собі так вирішила. І ні в яку школу я не піду. Все, я сьогодні відсипаю. Ні, ні, я все вивчила. Фу, який мені кошмар приснився. Приснився сон, ніби я сьогодні отримала двійку на контрольній роботі. Так не хочеться тепер йти в школу. Фу, страшно. Але ні, все буде добре. Так, час збиратися, головне повторити все домашнє завдання. Швиденько зараз зроблю зарядку і буду збиратися в школу. От думала сьогодні прогуляти ці уроки. Навіщо взагалі я підключилася до цього скайпу? Тепер доведеться сидіти. Так, скільки там? Через тридцять секунд буде урок. Блін, що робити, що робити? Так не хочеться сидіти на цих уроках. Ще мій нелюбимий урок – англійська мова. Як його витримати, взагалі не знаю. Так, дзвінок. Доброго дня, Тамара Семенівна. Так, я до уроку підготувалася, домашку зробила. О, бачу вже нове завдання. Сторінка двадцять вісім, пункт три, параграф чотири. Сторінка двадцять вісім. Так, lesson one and two. Can you be a real friend? Your friends West Brown. Коротше, навіщо воно мені потрібно? Тамара Семенівна! Тамара Семенівна, прийом! У мене ще з інтернетом, я вас не бачу і не чую. Тамара Семенівна, у мене щось із зв'язком. Алло, прийом, прийом, Тамара Семенівна. Тамара Семенівна, ідіть додому відпочивати і відпустіть, будь ласка, нас на відпочинок. Тому що мало того, що нормальних літніх канікул не було, та ще придумали це онлайн-навчання. Все, на сьогодні уроки завершились. Точніше, вони навіть не розпочинались, а я йду гуляти. Чому всі нормальні школи навчаються онлайн, а нам доводиться ходити в школу? М-м. Бідняжкіна, швиденько до дошки, моя люба. Тебе тут чекає завдання.
Таке враження, що в цьому класі одна я навчаюсь і більше нема кого до дошки визивати. Кожен день маю я вирішувати ці приклади. Набридло. Так, чотири тисячі п'ятсот сорок вісім поділити на чотири, це буде вісімсот вісімдесят дев'ять. Тепер п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят два поділити на шість, це буде... А воно ж не ділиться. Добре, напишу, як буде. дев'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять. І тут далі три, три, три. І так, двісті сорок вісім мінус вісімнадцять відсотків, це буде також нерівне значення. двісті три, тридцять шість. Все, я все зробила. І сьогодні, будь ласка, більше не чіпайте мене з виходом до шкільної дошки. М. Ніби все ок. Бідняжкіна десять балів, ти молодець. У мене зараз контрольна робота, і скажу вам по секрету, я дуже добре підготувалась. Ну що, час приступати до навчання. І так, відкриваємо перше завдання. Зрозуміло. Так, де там вчителька не дивиться поки що. Шпори завжди допомагають. Так, наступне завдання. А, є шпора. Та-да. Відповідь ось тут. І останнє четверте завдання. Упс. А відповіді на четверте завдання у мене немає. Що ж я шпору не написала? Блін, що буде, що буде? Але три завдання із чотирьох – це вже добре, тому все буде ок. Тамара Семенівна, я готова здавати контрольну роботу. Це вже за сьогодні друга контрольна робота. Я так хвилююсь, мені ще сон приснився про цю двійку. Сподіваюсь, все буде ок. Фух, хоч би написати на дванадцять балів. Так, поїхали. Так, вісімсот шістдесят вісім на триста сорок два. Бідняжкіна! Пс, Бідняжкіна! Дай списать, а? Макс, а що мені за це буде? Ого, нічого сі!
Ты лучше спроси, что тебе будет, если ты не дашь списать. Ну, якщо ти такий розумний, то тоді сам і пиши свою контрольну. Зрозумів? А мене не чіпай. Ладно, ладно, не обижайся. Бедняжкина, пс, Бедняжкина, а хочешь, я тебе цветы подарю и еще что-то, а? Хм, хочу. Ну все, добазарились. Бедняжкина, пс, дай списать. После урока подарок от меня получишь. Зачекай секунду. Готово. Лови. Фух, в этот раз пронесло. Ну чё, бедняжкина, как я обещал, держи подарки. О, нічого собі, яка краса! Я навіть не очікувала квіти і ще якийсь солодкий подарунок. Цікаво, що тут? О, нічого собі! Тут і сердечка, і губки. Це що означає, що Макс мене любить. Клас! Ой, яка краса! Як це мило! Ну що, варто скуштувати? Не зрозуміла. Воно взагалі не їстівне. Це що, прикол якийсь? Але яка різниця? Все одно тут є і губки, і сердечка. Він, мабуть, хоче зробити мені освідчення. А квіти? А квіти взагалі не свіжі. Ти що мені подарував? Цветы не первой свежести. <laughs> Типа она первой свежести. <laughs> Бедняжкина, пс, слышь, а? А ты уже шпаргалки на завтрашнюю контрольную написала? Может, пойдем мороженое покушаем, погуляем, а? Він хоче бути моїм хлопцем. Ну, Макс, я взагалі-то не проти. Можна і на морозиво сходити. Ну все, считай, заметано. Бедняжкина, так а шпаргалки на контрольную ты уже написала, а? Та ні, взагалі-то я їх ніколи не пишу. У мене всі знання в голові. Мені шпаргалки не потрібні. Пф, бедняжкина, если у тебя нету шпор, так и мороженое мне с тобой неохотно кушать. Ты что себе придумала? Я просто хотел взять у тебя шпоры и все. Як неприємно. Знаєш що, Макс? Іди зі своїм морозивом куди подальше, а я за тебе вчитись взагалі не збираюсь. Мажор. Попандоса. Вот блин. И что теперь делать? Надо прогулять завтрашнюю контрольную, и тогда все будет ок. <laughs> Так и сделаю.